Всім доброго ранку. Йдемо по молоко. Покажу вам трішки село наше. Покажу трошки село. Дорога у нас тут камінчики, бо як іде дощ, а дощ тут такий самий, як в Карпатах. У нас це зветься злива, тут просто дощ. І змиває просто все. Такі, виходять, великі ями, що потім грейдером проходять, рівняють. Гарні двори такі у всіх. Пустих хатів в селі майже немає. Село живе. Більшість населення такі від тридцяти до п'ятдесяти років. Можна сказати, що всі молоді. Теж тут такий гарний краєвид. Покажу вам його, дивіться, як гарно там. Краса. Все мені подобається в селі, не подобається тільки ой, сморід від корів, звісно, і мухи. Мухи — це взагалі біда. Я вже й поприбивала сіточки на вікна і на двері повісила тюль, але все рівно вони залітають. Мене просто аж дратують так, що <laughs> просто немає слів з цими мухами. Природа, що зробиш? У нас тільки кішка. Все, що може зловити, то це мух. Вона у нас головне завдання — ловити мух. А тут у нас є дитячий майданчик. Невеличкий, але приходять дітки гратися. Тут зараз буду забирати наше молочко. Забрала молочко. Така от пляшечка. Коштує тридцять п'ять гривень. Тобто, виходить, що навіть менше, ніж двадцять п'ять гривень літр молока. Взагалі чудово. Наваримо щас Арінки кашки на сніданок. Ой, спотикаюся за камінюки. Теж таки був тут гарний краєвид звідси, але це вранці димка і погано видно, там дуже гарно було теж звідси. А це вже наша вулиця.
А ось я говорила, бачите, такі ями. Пішов дощик і поробив нам таку криву дорогу. Ця вода тече туди донизу, до річки. Але ж гарно як. Велике. Краса. Хтось щось робить. Лелеченятка наші стоять. А значить, ми вже майже прийшли додому. Ось він, наш двір. Ось моя хата гарнюня. Моя красуня. Арінкін кулак. Вона тут сидить, читає завжди книжечки. Мій парканчик пофарбую там його. Все. Ось і прийшла додому. І моя хатинка. Моя красунька. Люблю на неї казати, що це моя писаночка. Вона мені так подобається. Така вона мені миленька-миленька. Да, робимо паркан. Поступово набиваємо. Я фарбую, чоловік прибиває. Працюємо.